Всім привіт, друзі! З нами я, Misha Ukraine. Сьогодні ми будемо грати в Brawl Stars. Але не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Добре? Так, ми в якомусь бою. І я, кстати, граю за Шеллі. І тут в цій грі непогано справляюся. Ну, я вперше граю, але непогано справляюся. А що це за туман? Ай, боляче. Чудесно, чудесно. Опана, здоров, на тобі. Осталось ще трішки, ну-ну-ну-ну, да, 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 я виграв, да, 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 да. Непогано набрав. Скільки в мене кубків? <gasps> Непогано, непогано, у мене випав новий скін Шеллі. І в мене випадає новий персонаж Ніта. І ще один це Ель Примо! І, кстати, в Ніти є домашня улюблениця ведмідь, я її візьму. Цікавенько, цікавенько. Що тут є? Нічого, напевно, цікавого, тут є якісь персонажі. Так, скаже Пала, що мені треба зайти сюди, щоб забрати цих геджетів. І ще забрати зірку. Цікаво, а що тут є? Давай, давай, epic, epic. Блін, гаджет, блін. Я знову туди зазирнув, у мене якась локація, щоб це типа міні-гра якась.
Цікаво, я її візьму, я її зараз прокачаю і піде у наступному бою. Погнали! Так, який це буде бій? Легкий чи важкий? Зараз ми дізнаємось. Браво! Так, ідемо, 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 ховаємось в полі. Так, я бачу ящик, нам треба його відкрити. І тут що випаде? Енергія, ок, ок, ок. Ідемо, ідемо. Я бачу нашого ворога. Стріляй, стріляй, стріляй! Ну! Чуть не помер. Це той чувак з базукою, як його там, напишіть в коментарях. Давай, ведмедю, давай, давай! Ну, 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 ну. Блін, я створив двох ведмедів, тепер вони один одного б'ють. На, ось так тобі треба. Ну, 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 ну. Да блін, ми програли. Але зато ми набрали багато фунтів. Це мої лице, коли я не пройшов Бравл Stars. Ну, коротше, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Всім пока!